Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Добрий день, дітки! Скажіть, а яка зараз пора року? Так, зима. А що взимку відбувається з рослинами? На дворі холодно, і ми не можемо побачити ані травички, ані квітів, ні листя. А люди дуже люблять квіти і хочуть їх бачити цілий рік. Тому люди висаджують у себе в квартирах різні рослини. По-іншому на них кажуть кімнатні рослини. Люди їх дуже люблять, доглядають за ними, і квіти цілий рік ростуть і прикрашають житло. У якій частині кімнати стоять квіти? На підвіконні та біля вікна. А чому їм там краще рости? Тому що рости, рослинам потрібно світло. А ще квітам потрібні ґрунт, вода, тепло, повітря. Чого ще потребують кімнатні квіти, щоб були гарними, пишними, красивими? Квіти потребують догляду, витирати з листя пил, поливати ґрунт, обприскувати, розпушувати землю. Подивіться, як діти доглядають за рослинами, що вони роблять. Поливати рослини варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне настільки, що ви відчуєте тверду й суху землю. А навіщо людям потрібні кімнатні квіти? Рослини створюють затишок, прикрашають квартиру, очищують повітря, лікують, збирають пил. Навколо нас так багато різноманітних рослин. Вони такі красиві, різні, одна на одну не схожі.
А зараз ми давайте пограємо в гру, який предмет потрібний для догляду за рослинами. Вам треба уважно подивитися на картинку, назвати, що це за предмет. І якщо він потрібний для догляду за рослинами, вам треба плеснути в долоні. Якщо цей предмет не потрібний для догляду за рослинами, ви кажете слово «ні». Що це? Чи потрібне тепло для росту рослин? А цей предмет потрібний для рослини? А це що? Він потрібний для догляду за рослинами? Чи потрібен вогонь? А поливальничка?
А це що? Це потрібний предмет для догляду? А це що? Чи потрібен він для догляду для, за рослинами? А цей предмет? Діти, ви молодці! Тепер ви знаєте, як доглядати за рослинами та що їм потрібно для росту, та щоб кімнатні рослини кожного дня дарували нам свою красу.